Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас вже 26 грудня. І ви пам'ятаєте вчорашню погоду. Снігу вже нема. У нас сонечко. Ось така сонячна погодка. Мене дівчата запитували, як ми вчора святкували Різдво. Ми його не святкували, тому що я вже казала, що свято – це коли на душі радість. Ми його відзначали. Нічого особливого там я не готувала зовсім. Мої прийшли пізно, сіли, повечеряли. Ну, якось так. Сьогодні зранку Катя каже, я буду працювати з дому, а вона то на телефоні, то в зумі, то дзвінки йдуть. А мені відео якось записувати, ну, так ходиш все тихенько, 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 я зрозуміла. Кажу, Катюнь, щоб я тобі не заважала, скільки тобі потрібно часу? Вона каже, ну, години 3. Я кажу, добре, тоді я зараз поїду в Jysk, якраз це 3 години. От. Бо вдома зараз, ну, зрозуміти, якось записувати відео, так, намагаєшся тихенько щось сказати, тихенько, щоб Катюні не заважати. А мені спокійніше, коли вона вдома, а не в Києві. Ну, ви мене розумієте, як завжди. Тому зараз буду їхати в Jysk, йду на маршрутку. Ой, ну, на вулиці весна. Ну, весна весною. Сонечко. <clears throat> Трава зелена. От якось так. Тому, що ще у нас хотіла вам сказати стосовно... Поїхали в Jysk. Отак ідеш по місту, і таке враження – весна. Весна весною. Та я вже майже підійшла тут трішки ще до маршрутки і буду їхати на лівий берег. А Катя каже, мам, до 29-го я ще по роботі і там по фонду я буду зайнята, а потім я буду вся твоя. Я кажу, добре, Катюня, домовилися. Ну, обожнюю такі моменти. А вона сама впала, то не я. Ох. А поки так. Нічого, як є, так є. Головне, що я зараз спокійніша, я не так хвилююсь. Не те, що я не хвилююсь зовсім. Це неможливо. А от за Катю, знаєте, мені спокійніше, коли вона вдома. Ой, яка погодка, яка краса. До речі, це все, що залишилося після вчорашнього снігу. Ну і там трішки ще є, а там от все, що залишилось від вчорашнього снігу. Ось так. А вчора ввечері здавалося таке, як наче дощ пішов. Дивлюсь в віконечко. Небо таке чисте, зірки на небі, місяць, а воно капає, а то сніг таяв. Я так іду дивлюся, якось він дивно таяв цей сніг, тому що, бачите, якось так пішло-пішло, і там невеличке коло. Оце весь сніг, який у нас залишився. Поки з вами поспілкувалася, вже майже дійшла до маршрутки, хоч трішки по снігу походити. <laughs> А, розваги. І сьогодні ми в Юскі і подивимося, що є такого цікавого в магазині. Зробимо огляд. 125 гривень вази. До речі, зараз постільна білизна, я вам покажу, що тут, які розміри, ви подивіться. Коштує 2750, тканина бавовна, паркель.
Ну, це як двохспалочка. І тканина така, ну, дуже приємна. Так, за 2000 я вам буду отак показувати, ви дивіться розміри, тому що дуже дрібно написано. І така котон з такими малюночками. А тут іде простирадло, я так розумію, а ні, це такі як рюшечки, так. Теж я вам крупніше покажу. Розмір ви подивіться, ціну ви бачите, яка тканина ви теж бачите, але на дотик вона дуже така приємна, така, знаєте, м'ягенька. Тут ще, о, розміри я вам показую, подивіться, бо мені не видно, я стою, щурюся тут. 250 така тканина. Ну, приємна тканина. Такі і темна, темна, темна. Теж я вам все це показую. А, ну це як односпалка така. Бачите? Немає відчуття от такого, як крепить, як синтетика. Показувала, що за 250 я купувала, ну, мені для футболок така нормально, а 175 для штанів з'явилася, на 5 штанів. Або там будь-що. Килимок, непогана знижка, зараз 250 гривень коштує, 50 на 80, це для ванної кімнати. Ну, який він класний. Це пильна троянда, це як пурпурний, це зелений, це якийсь рижий. 250 гривень. І такі штучні квіти теж цікаві. Якісні штучні квіти, нічого не скажеш. Але квіти завжди прикрашають, так, нашу оселю. В Jysk мені подобаються вази і штучні квіти. Можна моделювати так, щоб було вдома затишно, комфортно. І що мені подобається, що штучні квіти якісні.
До речі, 125 гривень такі квіти, як я там бачила біля столику, 125 гривень. Ух. Букет різдвяний 650 гривень коштує. Там і бавовночка, і ялинка, і якась там квіточка. Але такий стол з новорічним посудом. Ух. Так, я вже їду з Юск. Зараз треба буде зайти в сільпо. Катя просила взяти водички. І буду йти додому. Я все чудово розумію, але сьогодні 26 грудня. Це як? Отак. Реально, зараз іду і який новий рік? Ви подивіться тільки на цю погоду. І тільки що так чудово співала пташка, так начебто як на вулиці вже весна. І небо. Яка різниця, яке небо? Головне, щоб воно було мирним. Я вже в сільпо, і зараз така водичка 15,19 трускавецька. То я таку водичку Каті візьму, вона таку просила. Так. До речі, в сільпо зараз яйця 55,90 за десяток. Будь ласка, кому потрібно. Дивлюся ще якусь фрукту. Ми завжди взимку помело купуємо. Дуже корисно. І це рожеве за 88, навіть половинки є, можна взяти. Але ми більш білу помелу любимо. Ну вона нереально така, бачите, здорова, велика. Полуниця 600 гривень. Я так розумію, за цей лоточок, але є. Мандарини, 58 гривень за кілограм. А я зараз хочу взяти груші. Мабуть, такі візьму, 49 гривень коштують. Я вже такі брала, закарпатські, то дуже смачні. Вони такі солодкі, соковиті. Такі і зараз ще і яблучка, мабуть, такі візьму. Яблучка 34 гривні. Отак.
Що тут ще? Авокадо. Так, ну, начебто все взяла. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео, мої дорогенькі. Бережіть себе, і все буде добре.